Хоєчка моя відцвітає, ось ви можете бачити, вже сипляться з неї бутони. Ось так я торкнулася до суцвіття, і воно практично самостійно опало. Цей бутончик ось, цей поки що квітне, тому що він розкрився трішки пізніше. Ще бутон тримається, ну, але по ньому вже видно, що він такий, знаєте, не першої свіжості. Ну, але на зміну цим бутонам, ось, як можете бачити, вже скоро розпуститься ось цей бутончик, ну, десь, я думаю, за тиждень. І ось цей, той, що більшенький. Знову буде два квітучих бутончики. Ось так, друзі, я трішки прихворіла, тому в мене такий не дуже приємний зараз голос. Лікуюся. А новини в мене ось такі. А тут моя церопегія Сандерсона. Ось, як бачимо, нарощує ще парашутик. Ось тут один. Він ще малесенький, поки що тільки наклюнувся, ось біля нової пари листочків. Камера щось сьогодні не хоче зі мною дружити. А ось тут, збоку, вже добре видно ось такий маленький, вже сформований такий парашутик. Тому в нас тут буде ще два парашутики, і скоро ми їх побачимо. Ну, я думаю, також десь за тиждень.